Вітаю, друзі! А ви знаєте, що найнебезпечніші слова, які ми можемо собі сказати, щоб загальмувати наш розвиток, це такі слова, які ми собі інколи говоримо, що я уже в цій темі все знаю. Чому це так відбувається? Сьогодні ми будемо з вами говорити у нашому етері. Разом з Людмилою Богуш ми проведемо етер на тему «Хто виграє в цьому світі?». Та людина, яка абсолютно все знає, ходяча енциклопедія, чи та людина, яка намагається дізнаватися щось нове і має велике бажання швидко навчатися. Отже, сьогодні буде у нас про це етер. Дійсно, якщо, до прикладу, ми собі ставимо такі слова, говоримо, що я все знаю, ми дійсно можемо зупиняти наш розвиток. І сьогодні з Людмилою ми поговоримо, як це може відбуватися. Приєднується, ви налаштовуйтеся, пишіть, як нас видно, як чути, щоб наш етер пройшов як можна в кращій <laughs> атмосфері. Вітаю, Людмила!
Вітаю, вітаю, Оль. Рада тебе бачити сьогодні.
Вже вдруге ми вже з тобою бачились.
Да. Ну так, бачите, ми ж не розлучаємося, настільки нам з тобою гарно разом. Так, що ми сьогодні про те, навіщо навчатися?
Ми будемо говорити про те, і хто виграє, та людина, яка все знає або думає, що все знає, чи та людина, яка хоче навчатися і має бажання швидко це робити.
Слушай, я прям пам'ятаю, є така сходинка знань або сходинка свідомості, і в неї такі там перше, я не знаю, чого я не знаю. Потім наступна, я знаю, чого я не знаю. Я не знаю того, що я... Щось, от прям я запуталась. Ну там я пам'ятаю, що в цій сходинці там прямо йде мова, що коли людина вважає, що вона все знає, то це означає, що в неї дуже низький рівень обізнаності, тому що, по-перше, все знати не можна. Да? І якщо людина вирішила, що вона все знає, то тоді втрачається сенс життя. А навіщо тоді жити? Ти ж все знаєш, все познав, все випробував, все зробив, що всіх дітей нарожав, всі дерева посадив і будинки побудував. Все. Можна на кладовище.
<laughs> Так, і ну і все, вже тема закрита,
Так, і тема закрита, тема закрита.
ми вже і так все зрозуміли. От, ти знаєш, коли я сьогодні розмірковувала над цією темою, і я собі також згадала цю сходинку, І собі, щось мені також прийшла в голову ця сходинка.
Ага, цікаво, бач, ну така відома така тема.
Так, ми з тобою відома сходинка, так. І я собі от подумала, от я вже знаю, як бігти 10 кілометрів. Знаю, тому що я вже 2 рази це зробила.
Ух ти, бузечки мої.
<laughs> Я вже знаю, так?
То-то у тебя румянець на всі щочки, да, все, я зрозуміла.
<laughs> Так. Так. Але я знаю, як їх бігти. Але якщо я зупинюся на тому, що я знаю, як бігти 10 кілометрів, розвиток мій в цій темі зупиниться.
Так.
Але щоб він не зупинявся, я ж не знаю, як бігти 21, розумієш? <laughs> І мені потрібно дізнатися, як бігти 21. Тобто ми втрачаємо свій розвиток тоді, коли ми думаємо, що ми знаємо.
Ні, зачекай, зачекай.
Давай.
Ти вже знаєш, що ти знаєш, як бігти 10 кілометрів?
Так, я знаю, як бігти 10 кілометрів.
Ну і чому ти втратиш? І ти вже не втратиш це. Ти розвиток втратиш тоді, коли ти про щось таке, що ти не вивчала, ти скажеш, що ти це знаєш.
Але я знаю, як бігти 10 кілометрів з одною швидкістю, але мені важливо бігти з більшою швидкістю. Тобто, а я не знаю, як це робити.
Точно, то розвиток там, де людина перша признає, визнає свої досягнення. Прям визнає.
Так.
І може про них сказати. І ти можеш сказати, я знаю, як бігти 10 кілометрів. Все, це твоє досягнення. Далі, людина визнає, що це не єдине досягнення, яке може бути в житті.
Так.
Це два. Друге. І третє, що людині цікаво узнати те, що вона ще не знає. І якщо чесно, то знання, отримання знань – це така потреба людини, вона прям на рівні, ну, на рівні природньої потреби. Це те, що нас змушує ходити, вставати, да, в дитинстві. Пам'ятаєш, от коли твої діти, да, як вони навчалися ходити? Воно ж бідне встало, впало, встало, впало, встало, впало. Але ж воно собі не каже, все, я знаю, що таке ходити, я спробував, фігня повна, я буду лежати. Да? Воно собі так не каже. А потім, коли, тобто, виходить так, що зацікавленість в житті повинна бути у людини для того, щоб людина хотіла навчатися. Отак.
Так, це дуже важливо. А ви, будь ласка, наші дорогі слухачі, напишіть в коментарях, що ви вже знаєте і в яких сферах ви би дійсно хотіли ще навчатися. Нам з Людмилою цікаво, і ми можемо навіть вам дати Короткий фідбек по ваших роздумах і, можливо, так, і можливо, навіть в чомусь вам десь підкажемо.
Можемо сказати, що ми там знаємо, да?
Тому пишіть, які сфери ви знаєте, в яких сферах ви компетентні.
Супер.
Ми можемо до вас навіть з цими питаннями і звернутися. І напишіть ще, де ви хочете ще розвиватися, в яких сферах ви будете розвиватися.
Так. А ми з вами будемо розвиватися разом.
А ми з Людмилою
Нам це цікаво.
так, а ми з Людмилою далі будемо розвивати цю тему. Отже, якщо в тебе, можливо, в тебе зустрічались такі люди, які говорили, ти мені тут не розказуй, я тут уже все знаю.
Я сама так можу сказати. <laughs>
<laughs> І я так можу сказати, ти знаєш, я сьогодні так пригадала, що пам'ятаєш нашу з тобою таку подорож, де ми їхали по полях і не було жодної фури, жодної такої автівки. І наша ця подорож...
Да, тому що хтось це нашаманив, хто це нашаманив?
<laughs> Так.
Я просила, щоб не було вантажівки. Я ж не просила, щоб ще дороги не було.
<laughs> Так, але дивись, це наша сама така найдовша подорож <laughs> почалася зі слів «я знаю короткий шлях». <laughs> Тобто хтось з нас знав короткий шлях. І до чого це нас привело?
До чого? Ходову міняла я потім. У мене автівка була забруднена по самий поверх, да, до криші, і потім через тиждень я поїхала до Одеси і відчуваю, так, щось у мене не так з моєю автівкою. Я приїжджаю до Одеси, добре, що в мене там багато друзів, я до одного звернулася, кажу, слухай, щось в мене автівка, я так якось себе поводить неправильно. Є в тебе хтось, хто може мені там з джипом розібратися? А він мені до друзів, я до них приїхала, все віддала, вони подивилися, говорять, ну все, ви далі не їдете. <laughs>
<laughs>
Ой,
Бачите, друзі, до чого може привести те, що я все знаю, я знаю.
все знаю, да, я все знаю. Ну, слухай, якщо не ризикувати, то шампанського не буде, ми ж це знаємо, да? Ми ж це знаємо, да? А якщо ти знаєш, от, я точно от впевнена, що людина, ну, от життя у людини закінчується в той момент, коли вона втрачає зацікавленість. От їй не хочеться щось узнати. От у мене є один знайомий, він все знає. От він точно все знає, тому що він все бачив по телебаченню. Він просто сидить біля того телевізора, от чесно, він стільки всього знає. От ти будеш здивована, ти при розмові з ним будеш здивована тому, наскільки в нього енциклопедичне знання.
Але його обізнаність в житті нульова, бо він ці знання взагалі не може прикласти ні до чого. Все. Це, знаєш, мій улюблений приклад такий. Я питаю в залі людей, у кого є діти, а потім, да, вони піднімають руки, і потім я скажу, скажіть, будь ласка, наскільки те, що ви думали про те, що таке мати дітей до їх народження, і те, що ви зрозуміли про це, коли вони у вас народилися, наскільки воно співпадало? Ну, що всі кажуть? А ти навіть ти почала сміятися, да? Всі сказали, ні, це просто зовсім різні речі. Все. Тому, коли людина мені каже, я це знаю, я можу прийняти це. Я далі ставлю наступне запитання. Коли ти це робив? І якщо людина мені каже, ні, я це не робив, я це знаю, от тоді в мене величезні сумніви. Да? Тобто, якщо людина знає, що таке Париж, тому що вона подивилася по телебаченню все про Париж, може назвати всі вулиці, може назвати все, але в самому Парижі ця людина жодного разу не була, жодного разу не посиділа в тій кав'ярні поряд з котиком, жодного разу не понюхала той круасан, да, як він, жодного разу не почула, і жодного разу ніхто не штовхнув, там, і так далі. Да, тому тут вона не може сказати, що вона знає, що таке Париж. В неї є ідея, да, що вона, ну, в неї є ідея, що вона знає, але насправді в неї є інформація. Тобто давай будемо ділити, є інформація і є знання. Знання – це знання, да, в єдиному числі. У мене є знання цього, я це відчула, я це зробила, я пробігла ті 10 кілометрів. У мене є знання, що це, як воно відчувається. Я, до речі, так само бігла, то я знаю. А 15 не бігла? Ні, не знаю. 21, слухай, я навіть боюсь туди дивитися.
І я не бігла.
Ти мене прямо спокусиш, от ти мене спокусиш. Добре, що зима вже починається, бігати нема.
Так я теж боюся туди дивитися, але я говорила зі своєю подругою, а вона вже біжить 28 кілометрів, знайома моя. І я кажу, а як ти біжиш 28 кілометрів? Вона говорить, що я не думаю про кілометри, я просто біжу, я собі думаю про кроки, а коли я собі крокую, я собі про щось думаю.
Раз, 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 раз.
І мені цікаво, просто ця цікавість, вона вимагає розвитку, вона прямо хоче, щоб ми розвивалися, тому що це цікаво.
Ну так, ну так. Бо, ну бачиш, ти сама назвала оте головне слово. Зацікавленість. Бо якщо у людини немає зацікавленості в житті, то все. Ну, не буде нічого. Можна встрягнути в багато про всяких різних проєктів. До речі, я дивлюсь, що нас Дмитро бачить, дивиться. Привіт, Дмитро. Да, і з тобою поговоримо після етеру. Я пам'ятаю, що ти хотів зі мною поспілкуватися, але я от прямо, знаєш, з етеру на етер, з зустрічі на зустріч переходжу ще без перерви. Повертаємося до навчання. Що робити тим, хто не любить навчатися?
Можливо, їм треба вибрати якусь сферу, де би вони хотіли навчатися.
Да вже вони не хочуть, вони настільки травмовані, що вони вже не хочуть.
Я не знаю, Людмила, от бачиш, я не знаю.
Я знаю, а я знаю, а я знаю, а я знаю.
І я не соромлюся сказати, що я не знаю, не соромлюся. Тому що я сказала, що я не знаю, а зараз я від Людмили дізнаюся.
Молодець. Да, да.
І це розвиток.
Да. Я сьогодні ж розмовляла з маркетологом, да, ну, стосовно маркетингу по штучному інтелекту. І вона стала мене запитувати, а що є продуктом використання штучного інтелекту помічників. І я їй відповідаю, а вона каже, а що продукт? Думаю, да що ж таке? Я відповідаю, вона каже, а продукт що? А навіщо це? А навіщо це? І оце от навіщо, навіщо, навіщо? І я з'ясувала, що коли, от що трапляється з нашими клієнтами, студентами, які нарешті навчаються робити помічника. От ти помічала, що з ними трапляється? Вони ж не гроші заробляють.
Вони оживають і хочуть ще робити помічників.
Тобто, що з ними трапилося?
Інтерес.
Вот, ми їм реабілітуємо інтерес до навчання, інтерес до того, щоб освоювати щось нове. Тому що ми реабілітуємо, от те, що я люблю казати про цю надбану тупість, да, яка є у дорослих людей, ну, завдяки поразкам, які вони отримали. І от із-за того вони не хочуть навчатися, тому що вони вже вирішили, що це не допомагає. А от питання, чому воно повинно допомагати? Ну от, якщо чесно, ти навчилася робити помічників, ти гроші цим заробляєш?
Ні, не заробляю, але ці помічники мені допомагають в житті.
Ні.
Я час економлю.
О, розумієш, ти просто отримуєш задоволення від користування, від вирішення якихось проблем. Тобто ти отримуєш емоційні такі гроші. От просто емоційні. Ти знаєш, дуже цікава штука. Сьогодні от якраз ми говорили з маркетологом, і вона ж чому пішла сама навчатися на маркетолога? Тому що в неї була поразка маркетингова. Тому що вона брала декілька консультантів і всяких послуг і не отримала жодного результату від них, від маркетологів. І ми з нею сьогодні прийшли до такого висновку, що маркетологи вміють, гарні маркетологи, дуже добре використовують маркетинг і свої знання з маркетингу для продажу своїх послуг. І я їй сказала, що я не знаю жодного кейсу, що мені клієнти сказали, що вони купили маркетингові послуги, і у них все вистрибнуло, і тра-та-та, і вони щасливі, і це їх врятувало. І вона мені сказала, що вона так само не знає таких випадків. І там, де вона навчається, всі люди прийшли, тому що вони не отримали того щастя від інших. І ми стали думати, а в чому справа? І ми зрозуміли, що головна проблема маркетологів – вони не хочуть навчатися продукту своїх клієнтів, вивчити продукт, тому що перше правило маркетингу – вивчити, узнати продукт. І от то, що вона зі мною робить. А це навіщо? А це навіщо? А це навіщо? Я вже її вже прикрутила би. А вона все питає. Але чому вона питає? Тому що вона не отримала від мене відповіді. І поки вона її з мене не витягне, ми далі не підемо. І це знання.
Так, це знання, вона отримує знання для того, щоб знати все про продукт.
Знання. О. То, шановні друзі, знання потрібне не тільки для того, щоб ви їх впроваджували в життя, а потрібне знання життя, знання людей, знання клієнтів. Ми завжди, коли наймали якісь маркетингові агенції, ми ж їх умовляли, на коліночках просили, будь ласка, для того, щоб ви могли просувати наші тайм-менеджмент квести, будь ласка, пройдіть квест. І що? І воно жодного разу не вчилося нормально. Жодного разу воно не навчалося. Воно завжди відповідало. Я і так все знаю. І тому воно не могло нічого продавати. Все. Все.
Так, нам щось пишуть, і от що?
А це нам Катя написала.
Ага, я знаю, знаю, і що?
І все, і все.
<laughs> Я знаю.
Вона просто нас, да, вона просто нас підтримує. Да, і все. Тому виходить так, що якщо, я думаю так, я от коли з маркетологами ми працюємо, я завжди кажу, якщо ви не хочете у мене навчатися, Я не буду вас наймати як маркетолога, тому що ви не любите навчатися. А як ви можете продавати навчання, якщо ви не любите навчатися? Все, це, знаєш, це прям, це є, ну я не знаю, як тобі сказати, як хірург, який боїться крові, да, і різати боїться. <laughs> Да, все у нього є, скальпель є, все, є, він різати боїться.
Знання має, все знає.
Або не знає, де там апендицит. Да, все знає, але жодного разу ще не різав, тому що боїться. От так воно і є. То знання нам потрібні, але знання потрібно впроваджувати в життя. Потрібно щось з ними робити, не просто їх мати.
Зараз потрібно дійсно мати таку навичку швидко вчитися, тому що зараз світ не стоїть на місці, постійно розвиваються нові технології, постійно щось нове.
Ой.
Навіть в тому штучному інтелекті кожного дня якісь оновлення, кожного <laughs> разу. Не встигаєш за цими оновленнями, хочеш все дізнатися, інтерес є, і тому дуже багато витрачається дійсно нашого часу на те, щоб навчатися. І це треба навчатися, треба вміти це робити швидко, без води. Хочеться, знаєш, прийти, щоб тобі отак все, як то кажуть, на хлопський розум розказали, все швидко навчили тебе без води.
А прелюдія, Оля, а прелюдія?
Що? А прелюдія не треба прелюдії. От мені подобається, як в BogushTime. Прийшла на ШІ для всіх, раз, раз, раз тобі за 4 години все про те ШІ розказали, і ти вже радісно це все застосовуєш. Потім опять знову щось поняла, що зрозуміла, що щось не знаєш, знову пішла до Людмили Богуш, і вона тобі все популярно пояснила швидко.
Ну, насправді, слушай, Оля, ну ми же тренінги проводимо.
Дуже гарно.
Оце сила нашого навчання. Ми не розмовляємо. Ми сказали, ти зробив. Ми подивилися, допомогли тобі, відкоригували, наступне сказали, ти зробив. Ми тому і називаємося тренінги, тому що ми тренери, і ми людину тренуємо. Я приходжу до тренувальної зали, я ж не лекції там слухаю. Ти приходиш до свого бігового клубу, ти що там сидиш ото сіла ти на скам'ячці і слухаєш, як тобі розповідають, як бігати. А після того встала і побігла.
Ні.
Ага.
Ні, він каже, так, 2 кілометри розминка, 2 кілометри заминка і ще дуже багато вправ бігових.
Во, а які у вас бігові вправи? А ну розкажи.
Ой, вправи бігові дуже різні. Ми і по сходах бігаємо, і через перешкоди стрибаємо. У нас дуже багато різних вправ бігових, і на ноги, і на ступні. І я раніше не знала, що щоб правильно бігати, треба мати сильні ступні, треба ступні качати. А зараз в мене ще завдання качати не лише ступні, а ще й пальці на ногах.
А як ти пальці на ногах качаєш?
Вправи мені тренер дає мені відео, скидає мені відео, я роблю ці вправи вдома, і ще на тренуванні
Все, я зараз качаю ступені.
Справи, які треба робити.
Качаю я ступені, качаю.
А, до речі, та вправа, що ти мені колись теж показала для ступнів, теж ми її використовуємо. Дуже гарна вправа. Вона дуже...
А, це ти що збирати отак, да, щось?
Так, це дуже гарна вправа. Хто хоче дійсно бігати і мати такі гарні ступні, якими треба відштовхуватися, бо я прийшла, я вміла бігати 5 кілометрів, 10 не вміла. І я не вміла відштовхуватися ногами, я там щось коперсалася і бігла ніби на місці.
Ти тягнула за собою.
Тягнула, так.
Так, я зрозуміла.
А виявляється, що наші ноги можуть нам допомагати швидко бігати. <laughs> Тобто не тільки їх швидко переставляти, а ще й правильно натреновані ступні можуть нам пришвидшувати наш рух і робити нам ніби такий, знаєш, накат. Ми як накатом, от як від вітру, знаєш, так трава по полю, так само такий накат.
Я розумію, да, розумію. Вау!
Це дуже класно.
Вау!
От я не знала цього, я зацікавилася і пішла цьому навчилася, і хочу далі навчатися, тому що це інтерес до того, чого ти не знаєш. <laughs> Дуже важливо,
Слушай, ти прям мене спокусиш, слухай. Ну ти мене спокусиш, буду...
ти знаєш, дуже важливо собі чесно сказати, що я щось не знаю. Коли я розумію чесно, що я цього не знаю, але я це хочу дізнатися, то я піду і це дізнаюся. Я ж так само знаю.
Оля, не кажи, не кажи, не кажи, бо ти ж мене спокусиш, ти ж така.
А ти мене як спокусила з харчуванням?
Дограєшся.
Ти знала про харчування, ти зацікавила. І ось у мене вже Оля пішла, щоб дізнатися, і у Олі вже мінус 15. Все, і Оля вже і бігає.
Вже мінус 15?
Так.
Слухай, у мене була одна знайома, і кожного разу, коли вона худла, її чоловік починав вираховувати, коли її не стане. Да, то я от дивлюся, мінус 15, Олю, я тебе знайду через півроку. Це класно.
Знайдеш в гарному стані, яка буде бігати 20 кілометрів марафона.
Ні, так.
Ти мене знайдеш.
Скільки, скільки? Ще раз. Хорошо.
21, півмарафона, так.
Півмарафону. Да, хорошо. А навіщо ви там воду п'єте?
Де воду п'ємо?
Якийсь у тебе челендж ви там воду?
А, челендж. Я просто собі придумала зробити челендж, попити води тиждень, ну і далі попити, тому що зараз дуже холодно.
Скільки?
І я зловила себе на думці, що із-за цього, що холодно, я не хочу пити воду.
Ну.
І я собі для своєї дисципліни придумала такий челендж собі. Оголосила його. Хто ще хоче зі мною приймати участь в цьому челенджі. І поки що виставляю відео, як п'ю воду тільки я. Але
І скільки води ти п'єш?
я п'ю вранці склянку води з сіллю, з гімалайською сіллю.
Хорошо.
Ну і протягом дня теж, ну, там умова пити воду вранці, обов'язково теплу воду пити вранці, все.
Тогда я молчу.
І я просто себе так дисциплінувала. Зараз я дійсно п'ю воду, тому що мені потрібно показати людям, що я п'ю воду.
Ну, да-да-да, воду сіллю, да, я згодна. А то я просто про сіль не чула, то я думаю, навіщо нам багато воду пити?
Так, ось так.
Зараз не розуміла. А я перед тренуванням випиваю воду з електролітами з сіллю, і мій тренер, він завжди знає. От він завжди знає, що я випила електроліт. От завжди. Він каже: о, Людмила прийшла з електролітом. Я говорю, звідки ти знаєш? Я кажу, я по вас, бачу по вас. <laughs> Зараз починаємо, да-да-да. У мене дійсно сила багато більше.
В мене точно те саме. Я перед тим, як я йду бігати, я завжди випиваю воду з сіллю і дуже багато, дійсно, дуже багато енергії. Це дійсно дуже дієво.
Да, це правда. Да.
Тому вже й про це ви знаєте.
Все. Ми вас всьому навчимо, ми все знаємо.
Але ви нам не...
От ми знаємо все.
Ні, ми не знаємо.
І тому ми навчаємося і ще, і ще, і ще, і ще. Шановні друзі, ми вам сьогодні розповіли про те, навіщо потрібно навчатися, поділилися з вами тим, що ми з Олею робимо, які наші власні дії, які наші власні думки з цього приводу. Оль, давай фінальну фразу.
Фінальна фраза. Не бійтеся зізнатися собі в тому, що ви не знаєте. Якщо ви собі чесно скажете, що ви не знаєте, і підете в цей напрямок і будете дізнаватися, це ваш ріст. Нам хтось щось написав.
Ой, а в нас тут запитання про воду. Ага, вода, типа, тікає, траля-ля. Ой, ой, нет. Нет, Ірина, ніколи в воду не прибирайте сіль, не прибирайте, тому що наші клітини, в них є рідина, вона називається клітинна плазма.
Цікаво.
І це вода, в якої розчинена сіль і калій. То коли ви прибираєте сіль, то тоді ви позбавляєте ваше тіло необхідних речовин. Що стосується, що для того, щоб похудати, потрібно не їсти солене, просто якщо ви з'їсте щось солоне, то сіль, вона притягує воду, і завтра у вас буде трішечки більше на вагах. Але це вода, а коли кажуть про похудіти, то мають на увазі не воду скинути, <laughs> а жир, а це є слідуюче.
А жир.
А ти, Оля, що скажеш?
Так, і ще хочу сказати, що воду в основному, от ми переживаємо, що коли ми будемо вживати сіль, то у нас буде запасатися дуже багато води і будуть набряки. Але ми не думаємо про те, що коли ми їмо вуглеводи, вуглеводи мають той самий ефект. І коли я знаю, десь згрішу, щось таке з'їм некорисне, в мене на другий день також набряки, але не від солі, а від вуглеводів, тому що вони також запасають воду. Тому прибрати вуглеводи, посолити водичку, <laughs> випити Супер.
А Іра тут питає, коли будуть богушбуки на німецькому язикі. Іра, вже є. Вже є. Ми просто зараз, це ж Ірина? Да, ми просто зараз прибрали слова взагалі. У нас зараз богушбуки з символами. Тобто вони у нас зараз інтернаціональні. Тобто купуйте, купуйте, вже все є для вас. <laughs> Ну що, ми тоді побігли.
Все. Дякуємо вам, дорогенькі, за етер.
Дякую.
Пишіть обов'язково нам коментарі. Нам з Людмилою цікаво читати ваші коментарі, тому що коли ми читаємо ваші якісь ідеї,
Печатном, Оль, Ір, в печатном, да.
ми також йдемо і розвиваємося в цьому напрямку. Тому підтримуємо один одного і не боїмося собі чесно сказати, що ми не знаємо. Це наш ріст.
Да, так. Так, вон Ірина не знала, що у нас є богушбуки з символами, а не з буквами.
Все. Вже знаю.
Тепер знає. Іра, ми вас чекаємо. У нас же все є. І дуже гарно і красиво.
Все, дуже дякую. Дякую тобі, Людмила, за етер.
Пока, Оль. Пока-пока.
До нових зустрічей.